Беремо три підписані пробірки: біуретова реакція, нінгідринова реакція та реакція Фоля. У кожну з них вносимо по 5 крапель розчину інсуліну. У першу пробірку додаємо 2 краплі біуретового реактиву. Та спостерігаємо утворення фіолетового комплексу, що підтверджує білкову природу інсуліну. У другу пробірку вносимо 2 краплі нінгідринового реактиву. Реакція потребує нагрівання, тому перемішуємо та занурюємо у водяну баню. До третьої пробірки вносимо декілька крапель ацетату плюмбуму. Та додаємо краплями розчин натрію гідроксиду до розчинення попередньо утвореного осаду. Збовтуємо та також занурюємо на декілька хвилин у водяну баню. Нінгідринова реакція – це якісна реакція на альфа-аміногрупи. Реакція Фоля – це якісна реакція на сірковмісні амінокислоти. Підтверджуємо наявність альфа-аміногруп, спостерігаємо темно-фіолетове забарвлення та наявність сірковмісних амінокислот, сіре забарвлення реакції Фоля.